Дітки, добрий день! Давайте ми з вами пограємо у гру "А що ми знаємо?" Відповідайте на питання швиденько. Діти, які цифри ми з вами вже вивчили? Пригадайте. Назвіть числа від 5 до 10. Яке число стоїть після 4? А після 2? Після 7? Назвіть сусідів числа 8. 3. 5. Із яких двох цифр складається число 10? У складі якого числа є пара одиниць? Молодці, дітки! Діти, подивіться на множини. Порівняйте, поставте правильно знаки більше, менше, дорівнює. Пірамідки. Зайченята. Цукерки. Літачки. Наступне завдання. До ведмедика прийшли звірята. Діти, хто стоїть найближче до ведмедика? Хто стоїть найдалі від нього? Хто знаходиться позаду оленяти? Хто знаходиться попереду їжачка? Складемо і розв'яжемо приклади. До однієї курочки прийшли ще три. Скільки стало курочок? Яка дія відбувається? Додавання. Від чотирьох бджілок улетіли три. Скільки стало бджілок, діти? Яка дія відбувалась? Віднімання.
До шести бегемотиків прийшов ще один. Діти, скільки стало бегемотиків? З семи яєць вилупилось троє курчат. Скільки курчат ще не вилупилось? Подумайте. Наступне завдання. Допоможіть кухарю зварити компот. Давайте знайдемо всі фрукти, які відповідають 10, які б кухар поклав у кастрюлю. Перевіряємо. Ці фрукти ви обрали. Молодці, дітки. Ми з вами пригадали склад числа 10. А тепер пригадаємо, як його записати прикладами. І наостанок, діти, у ставку плавало семеро качок. Три з них пірнули. Скільки качок залишилось у ставку? Отже, дітки, сьогодні ми з вами грали у гру «Що ми знаємо?» Порівнювали множини, складали приклади на додавання і віднімання, пригадали склад числа 10. На сьогодні все. До побачення!